Мої вітання в студії Olexandra Letynska. дев'ятнадцятого січня християни східного обряду відзначають святохрещення Господнього. Вважалося, якщо на Водохреще погода ясна і холодна, літо видасться посушливим, а от сильна хмарність та сніг цього дня обіцяють рясний урожай. І, власне, про погодні явища найближчої доби пропоную дізнатися вже зараз. Отже, мінливо хмарна, без суттєвих опадів погода очікується на заході. Температура повітря протягом ночі шістнадцять-вісімнадцять морозу, у денний час від шести до дев'яти морозних градусів. У північних областях також спостерігатиметься мінлива хмарність, місцями пройде нерясний сніг. Термометри найближчої доби покажуть вісім-чотирнадцять нижче нуля. На сході показники схожі, у нічні години передбачається мінус тринадцять-чотирнадцять, у день біля мінус восьми, теж хмаритиметься з проясненнями і можливі незначні опади. Термометри в південній Україні упродовж нічних і денних годин фіксуватимуть чотири-дев'ять градусів нижче нуля. Тут хмарно з проясненнями, утім переважно без суттєвих опадів. Мінлива хмарність цієї доби переважатиме на Кримському півострові, місцями, за прогнозами, мокрий сніг та дощі з невеликою інтенсивністю. Мінімальна температура повітря становитиме мінус п'ять градусів, а максимум наближатиметься до нуля. У центрі країни хмаритиметься з проясненнями, утім без опадів. Температура повітря цієї ночі буде на рівні чотирнадцятиградусної позначки, а в денні години від п'яти до восьми, усе нижче нуля. За народними переказами, напередодні Різдва Боготець, радіючи народженню свого сина, випускав на волю всю нечисть – чортів, демонів та неупокоєні душі грішників. А ближче до свята Богоявлення вони мали повернутися в пекло. А цього їм не хотілося. Як зазначає дослідник київської старовини Анатолій Макаров, у минулі часи допомогти звільнити землю від нечистої сили в нашому місті на Водохреще міг кожен охочий. На околицях міста кияни проганяли чортовиння гучним стукотом палиць об стіни, дерева й паркани. А от в центрі, на Подолі, магістрат із цією ж метою організовував паради, наприкінці яких міське військо стріляло на Дніпрі із гармат. І далі про погоду.
Тож у Києві та області мінімальна нічна температура становитиме мінус одинадцять-тринадцять, у день ртутні стовпчики коливатимуться біля восьми градусів, теж нижче нуля. Сильна хмарність цієї доби суттєвими опадами відзначитися не повинна. Вітер північно-східний три-вісім метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!